Українські землі у складі Російської імперії, кінець 18-го, перша половина 19 століття, доба національного відродження та боротьби. Уявіть собі час, коли українські землі, поглинені Російською імперією, намагалися зберегти свою ідентичність, коли поет одним словом міг розбудити цілу націю, а таємні товариства мріяли про свободу. Це епоха, коли, здавалося б, українська державність зникла, але саме тоді зародилося потужне національне відродження, що назавжди змінило хід нашої історії. Пориньмо у кінець 18-го та першу половину 19 століття, час, коли українці знову почали шукати свій шлях. Адміністративно-територіальний поділ та асиміляційна політика імперії. Наприкінці 18-го та в першій половині 19 століття українські землі, що входили до складу Російської імперії, Лівобережна, Слобідська, Правобережна та Південна Україна, зазнали значних адміністративно-територіальних змін. Їх було включено до складу різних губерній, що у свою чергу входили до генерал-губернаторств. Це мало на меті уніфікацію управління та знищення будь-яких проявів української автономії. Асиміляційна політика Російської імперії щодо України була послідовною та жорсткою. Її метою було повне розчинення українців у складі російського народу. Це проявлялося у ліквідації залишків автономії, скасування гетьманства, полково-сотенного устрою, русифікації, впровадженні російської мови як державної у всіх сферах життя – освіта, адміністрація, церква, обмеженні української культури, заборона українського друку, переслідування української мови та традицій, закріпачення селянства. У 1783 році було закріпачено селян Лівобережної та Слобідської України, що посилило соціальний гніт. Наслідком російсько-турецької війни 1806-1812 років стало приєднання до Російської імперії Бесарабії, що також вплинуло на територіальні зміни українських земель. Економічний розвиток та соціальні відносини. Початок промислового перевороту. Наприкінці 18-го, у першій половині 19 століття українські землі, незважаючи на імперський гніт, поступово втягувалися в економічні зміни. Це був початок промислового перевороту, переходу від мануфактурного виробництва до фабрично-заводського, заснованого на машинній техніці.
Економічний розвиток. Збільшувалося видобуток вугілля та залізної руди на Донбасі, розвивалося цукрове виробництво на правобережжі. Проте економіка залишалася переважно аграрною, з домінуванням поміщицького землеволодіння. Соціальні відносини. Основну масу населення становили кріпаки, які перебували в особистій залежності від поміщиків. Це призводило до численних селянських виступів і втеч, яскравим прикладом яких є рух під проводом Устима Кармалюка, перша половина XIX століття, на Поділлі. Кармалюк став народним героєм, символом боротьби проти соціальної несправедливості. Українське національне відродження, пробудження нації. На противагу асиміляційній політиці імперії наприкінці XVIII століття розпочалося українське національне відродження. Це був процес пробудження національної свідомості, усвідомлення українцями своєї спільної ідентичності, мови, культури та історичного минулого. Нація. У цьому контексті починає формуватися розуміння нації як спільноти людей, об'єднаних спільною мовою, культурою, історією та територією. Національна ідея. Зародилася національна ідея, усвідомлення потреби у створенні власної держави та вільному розвитку українського народу. Періоди та особливості національного відродження. Перший період, кінець 18-го, 40-ві роки 19 століття, був переважно культурно-мовним. Основна увага приділялася збору фольклору, вивченню історії, відродженню української мови через літературу. Іван Котляревський – видатний український письменник, основоположник нової української літератури. Його «Енеїда», видана у 1798 році, стала першим твором, написаним живою народною українською мовою, і започаткувала літературне відродження. Тарас Шевченко – центральна постать українського національного відродження. Його перше видання «Кобзаря» у 1840 році стало епохальною подією. Твори Шевченка мали величезний вплив на формування національної свідомості, пробуджуючи дух боротьби за свободу. Кирило-Мефодіївське братство – перша політична організація. Розвиток національного відродження призвів до виникнення першої таємної політичної організації Кирило-Мефодіївського братства, яке діяло у 1846-1847 роках. Програмні засади та документи. Члени братства розробили програмні документи, такі як Книга буття українського народу, Закон Божий, де викладали ідеї національного визволення, створення Слов'янської федерації, скасування кріпацтва та становлення демократичних свобод.
Діяльність. Члени братства, серед яких були Микола Костомаров, історик, етнограф, а також Тарас Шевченко, проводили активну просвітницьку діяльність, поширювали свої ідеї серед населення. Значення. Кирило-Мефодіївське братство стало першою спробою перевести національне відродження з культурно-просвітницького на політичний рівень, сформувавши чітку національну ідею як основу для майбутньої боротьби. Відновлення українського козацтва в час французько-російської війни. Під час французько-російської війни 1812 року, Наполеонівських війн, російський уряд, потребуючи військової підтримки, тимчасово дозволив відновлення українського козацтва. Було сформовано козацькі полки, наприклад, Українське козацьке військо, що брали участь у війні. Проте після перемоги над Наполеоном ці козацькі формування були знову ліквідовані. Поширення російського та польських суспільних рухів на українських землях. На українських землях також поширювалися російські та польські суспільні рухи, що впливали на місцеве населення. Російські рухи. Діяли декабристи, таємні товариства російських офіцерів, які виступали за ліквідацію самодержавства та кріпацтва. Повстання Чернігівського полку грудня 1825 січня 1826 років на Київщині було одним з проявів руху декабристів. Польські рухи. Після польського визвольного повстання 1830-1831 років, яке мало на меті відновлення Речі Посполитої, на українських землях також активізувалися польські патріотичні організації, які прагнули включити правобережжя до складу майбутньої незалежної Польщі. Підсумки. Пробудження та боротьба. Кінець 18-го, перша половина 19 століття для українських земель у складі Російської імперії – це епоха посилення асиміляційної політики та кріпацтва, початку промислового перевороту та економічних змін, народження українського національного відродження, що пробудило національну свідомість, діяльності видатних культурних діячів, таких як Іван Котляревський та Тарас Шевченко, виникнення Кирило-Мефодіївського братства, першої політичної організації, яка сформулювала українську національну ідею. Ліквідація Задунайської Січі у 1828 році, що остаточно завершила епоху запорозького козацтва. Цей період став фундаментом для подальшої боротьби українського народу за свою свободу, державність та ідентичність у наступних століттях.